Мріяла стати медиком, але на Луганщині, рятуючи поранених побратимів, загинула від осколкового поранення в серце. На той момент їй було 22 роки. Портрет та історія Лілії Шулик, котра родом із Городоцької громади, увійшли до виставки «Полеглі захисниці України». Її відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва до Дня української державності.
Символічно ми вже тисячоліттями знаємо, як ми постійно в війнах виборюємо нашу незалежність. Ми сьогодні хотіли згадати і розказати про кожну жінку, оскільки жінок пішло захищати, виявили бажання поруч пліч-опліч з нашими мужніми чоловіками.
Авторка виставки Олена Білозерська, журналістка, поетеса та офіцерка Збройних сил України. Спочатку портрети захисниць публікувала у соцмережах, а виставку робіт вперше представила у місті Городок на Хмельниччині.
Нехай бачить весь світ ще раз, що в Україні війна, що в Україні гинуть кращі з кращих, гинуть люди, гинуть діти, гинуть жінки, які б могли би жити, любити.
За даними Міноборони, на початку 2024 року у лавах ЗСУ служили 45,5 тисяч військовослужбовець. І з кожним роком кількість жінок-військових зростає. Серед полеглих героїнь портрети п'ятьох родом із Хмельниччини.
Є тут є дівчата від 20 років, у кого сім'ї, є дівчата, у кого чоловік пішов на війну і дружина пішла за ним. Тобто в кожного своя історія і такі ж самі подібні історії і у наших дівчат. Олена називає себе тут, ну я не професійна художниця, говорить, але подивіться, чи зміг би професійний художник відобразити от стільки от таку біль, як от всіх дівчат.
Виставка триватиме до 26 липня. Надалі вона помандрує до інших міст України. Крім того, Олена Білозерська планує створити книгу пам'яті полеглих захисниць.
Вшанування – це найменше таке, що я можу зробити, щоб українці завжди про них знали і пам'ятали. Я дуже прошу всіх, по можливості долучатися до того, щоб наших героїнь і героїв не забували ніколи. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.